Колектив, який співає українською на нашій державній українській мові, бо живемо ми в Україні. Це колектив, який називається «Відгомін». Нам дуже приємно вітати вас всіх з святом. І сьогодні ми придумали для вас вітання особливе. І найперше ми звертаємося до вас з молитвою. Керує сьогодні нашим колективом хоровим. Вітаємо всіх. Карпінський Олег Леонідович. Прошу. Отже, Царю Небесний.
Шановні, просимо встати, підтримати.
Од віку жили у народі не фраза красива, не жест, але ідеали свободи і честь України, і честь. За них під козацькі клейноди йшли люди, і ліку їм несть. В серцях ідеали свободи, і честь України, і честь. О, Україно! Слова Вороного, музика Ярославенка.
За Україну, за завзяття, рушаймо, браття, всі вперед. Служний час кличе нас, дружба, брат, сюди наказ за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ, за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. А на дні пута Ми вже порвали і зруйнували царський трон. Під ярем і тюрем, де був ні, ми йдемо вільний світ за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Україно, о рідна ненько, тобі вірненько присягнем. Серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Вперед Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Вперед же, браття, на славу волі, і сонце сяє нам в очах. Дружній ти, зброї блиск, в серці гнів, і з ним свободи спів за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ, за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.